Один із пунктів тестування в Кропивницькому в педагогічному університеті. Географію тут складають 256 учасників.
Я вибрала географію, тому що вона мені потрібна для вступу. Я хочу поступати на графічного дизайнера, і мені все-таки географія буде не лишньою, так сказати. Хочу здати десь на 150 хоча б. Да, так не скажу, що я готувалася, але якось здам.
Доброго дня! Подивилися аудиторії? Будь ласка, проходьте сюди і показуйте мені документи. Наступний, будь ласка. Паспорт, сертифікат і на хвильку маску. Будь ласка, проходьте.
Учасникам вимірюють температуру. Вона має бути не вище 37,1, каже медсестра.
36,4.
При вході в аудиторію інструктор вдруге перевіряє документи в учасників.
Показуйте сертифікат. Так, Бобик Інна Вікторівна. Паспорт, номер, код 9529. Номер 3. Зараз ми повинні провести до її робочого місця. Це ваше робоче місце. Сюди ви кладете сертифікат. Будь ласка, всі інші речі ви збираєте в свій рюкзачок і кладете на місце для особистих речей.
Завжди перевіряю кишені, щоб не було неприємних казусів. Завжди залишаю всі речі там, телефон, навушники, тому що під час технологічної перерви заходять перевіряючі, час зупиняється, заходять сотрудники поліції разом з металодетекторами і перевіряють на наявність заборонених предметів. Я знаю, що в мене нічого немає, але, звичайно, хвилююсь.
Хочу стати вчителем молодших класів. Брала географію як підстраховочним предметом, так і основним. Найлегші теми – це сектор економіки, напевно, потім політичні устрої світу, і океани, і все, що зв'язано з водними ресурсами землі.
Особисто для мене географія предмет не дуже складний, а дається легко і дуже гарно запам'ятовується. Я дуже полюбляю в географії задачі на орієнтування, і вони мені взагалі подобаються. Найбільше хвилювання для мене це тоді, коли вже підходить час до кінця складання іспиту, і в мене починається така легка маленька паніка з приводу того, що коли я вийду, я вже не зможу повернутися назад і виправити ті відповіді, які я написав.
З 256 учасників на пункт тестування не прийшли 105.
Зараз у нас залишилось 5 хвилин до початку. Чекаємо дзвоника. У нас в аудиторії повинно було 15 бути чоловік, але прийшло всього 7, 8 не з'явилися.
Максимальна кількість обраних предметів у 2021 році було 5 предметів.
Це вперше український центр дозволив обирати 5 предметів. Зрозуміло, що коли відмінили ДПА, отой п'ятий предмет, або, можливо, хтось це брав цей предмет для ДПА, і тому можна пояснити, що діти не з'явилися, якщо вони обрали цей предмет як предмет ДПА.
На виконання 54 завдань із географії учасники мають 2,5 години. Після завершення діляться враженнями.
Я впоралась за 1,5 години, тобто на годину раніше вийшла. Тести взагалі були легкими, але от над задачами я трішки задумалась, тому що вони були трішки складними. Але якщо готуватися, то в принципі можна тест скласти на дуже високий рівень.
Було 54 завдання, серед яких я всі виконала. Несподіваним були завдання щодо, можливо, карти. А так, в цілому, ну, матеріал знайомий.
Тестуванням із географії закінчується основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. 29 червня розпочнеться додаткова. Це буде тест із хімії. На нього в Кіровоградській області зареєструвалися 9 осіб. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.